Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про числові множини, парні та непарні числа, прості та складені числа. І так, розпочнемо з числових множин. В нас є множини натуральних чисел, це множини, які ви вивчали з 1 по 5 клас. Це числа в числовому порядку від 1 до нескінченності, і вони як круглі числа в нас. Тобто 1, 2, 3, 5, 100, 120, наприклад. І так до нескінченності. Отже, натуральні числа – це числа по порядку від 1, як ми звикли рахувати. І що нам потрібно знати, що сума і добуток натуральних чисел є числом натуральним. Далі у нас йдуть цілі числа. Цілі числа – це натуральні числа, протилежні їм числа і число 0. Тобто цілі числа включають в себе натуральні числа, 0 та від'ємні числа. Тобто числа від мінус нескінченності, 0 і до плюс нескінченності. Тобто це можуть бути мінус 100, мінус 50, мінус 22, мінус 2, мінус 1, 0, а також натуральні числа 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі. І переходимо далі. Далі у нас ідуть раціональні числа. Раціональні числа – це числа, які можна подати у вигляді дробу з цілим чисельником і натуральним знаменником, тобто mn, де m – ціле, а n – натуральне число. Раціональні числа можуть бути представлені скінченними або нескінченними десятковими періодичними дробами. Множина раціональних чисел позначається великою латинською літерою Q. Тобто, що ми з вами маємо? У нас раціональні числа, вони включають в себе вже натуральні, цілі, а також дроби. Скінченні або нескінченні. Тобто звичайні дроби, які ми бачимо з вами в повсякденному житті при розв'язуванні завдань, це в нас раціональні числа. Далі. Сума, добуток, різниця і частка раціональних чисел є число раціональне. Далі, ірраціональні числа. Ірраціональні числа – це числа, які подані у вигляді нескінченних неперіодичних десяткових дробів. І ми з вами далі бачимо, у нас множини наших чисел можна подивитися на за допомогою кругів. Тобто у нас, як матрьошки, сама маленька множина – це множина натуральних чисел. Тобто від 1 до плюс нескінченності. Далі вона входить в множину цілих чисел, тобто вже збільшується, цілі числа збільшують множину натуральних чисел. Туди вже входять від'ємні числа, число 0 і додатні числа, тобто натуральні. Далі йдуть раціональні числа, це у нас дробові числа, нескінченні періодичні дроби та скінченні дроби десяткові. І далі йдуть ірраціональні числа, які у нас з вами, це можуть бути корені, а також нескінченні неперіодичні десяткові дроби. І загальна назва всіх множин чисел називається дійсні числа. Вона позначається нашою літерою